У тебе є шанс придбати гарну квартиру з великою кухнею студією за акційною ціною. Давай оглянемо цей варіант. п'ятдесят сім метрів квадратних, відкритий просторий балкон. Отак виглядають фасади, це є малоповерхова забудова. Погляньте, яка велика кухня. Місце під робочу зону, а з цієї сторони зона вітальні. Місце під телевізор, гарний диванчик та відпочинкова зона. Так виглядає наша вхідна група. Місце під шафу. Просторий санвузол та спальня кімната. Штукатурка стін також буде стяжка. Вже монтували двері, досить якісні, гарні, білі. Погляньте. І отакий у нас просторий коридор. Гарна якісна забудова, діють акційні знижки, тому телефонуйте, ви ще встигаєте придбати.